Доброго дня! Хотів сьогодні зробити таке маленьке відео про українські шестирамочники. Минулого року я мав десять штук, дві через зиму пропали. Там ще на одному точку є, деякі загубилися, так що я е, минулого року вони себе гарно показали, також в шестирамочниках. І цього року я купив ще сто. Як бачимо, ось хлопці ставлять корпуси. Ми приїхали, бо ось. Бачимо, корпуси повні, три корпуси, бджоли дуже багато. Але це мені головне, щоб як воно себе буде далі поводити. Бо дво, дві там було, вони мені щось не дуже були сподобалися, які перезимували гарно, але потім щось вони, коротше, все поміняли маток. Не знаю, чи то проблема в обльоті, чи в чому. Е, ну, але то таке, дві то не є результат. Тому я купив сто штук, щоб побачити, як вони себе поводять. І чому казали мені багато людей, що вони порояться. Ну, от бачимо, вони в шестирамочнику. Ось. Не пороялися. Головне давати корпус, тоді бджола не буде роятися. Ну і на тому дякую. Ось така Карпатка поки що працює. Але якщо чесно, вона трошки скажена, бо хлопці тут були минулого разу, то казали, що чуть їх не з'їли. Ну, на тому дякую. До побачення.